Ось вона. Ось воно. Будемо дивитися таке не таке. Знаєте, в чому прикол, коли ви ремонтуєте свою машину? Вам надоїло, ви закрили гараж і поїхали. І все. Що я зараз уже і зроблю? Кого ми тут бачимо? Віталька! Скажи всім привіт!
Всім привіт.
À notre époque, on peut trouver tellement de fake news. À des fins douteuses, on manipule à coups de fake news. On ment communément, on diffuse trop de fake news. Sur la toile, un véritable carnaval de fake news. On transforme, on désinforme grâce à toutes ces fake news. Info ou intox.
А чо ти на «Шевроле»? А де ж твій Гольф?
А гольф у боксі? Бо ми поїхали у суботу ремонтувати Ланос, доварювати. А в нас закінчилась вуглекислота. А ще треба було перебрати на гольфі ходовочку. А ще, а ще відригнуло щеплення. А треба розібрати гольф, бо у суботу, у суботу ще й пішов дощ, не було бажання нічого робити, але відосик випускати треба. Я почав розбирати гольфа, треба зняти коробку, поміняти щеплення і перебрати ходову. Так що не завжди так виходить, як ми хочемо. Так що дивіться про, мабуть, гольф, бо його треба зробити, все треба зробити, а відосик вам випускати треба. Так що почнемо з самого початку.
The next day.
Так і що, це початок нової серії. П'ємо каву. Взяли ось скло. Зараз їдемо у бокс ремонтувати Ланос. А ну скажіть, усіх так? А, тільки, тільки зібрався свою робити, ходовку передню перебрати, купив салінблоки, шарові. І тут на тобі, тут від'їхало щеплення, почало буксувати на четвертій, п'ятій передачі. Так що погнали. Погнали працювати. Якось отак от. Ну, все побачите. Так що зустрінемося вже, включимося вже в гаражі.
A few moments later.
Так, ну ось ми приїхали в гараж. Тут нічого не змінилось. Зараз підганяємо лонжерони, обварюємо, обварюємо, готуємо його під малярочку. Я, я буду займатися цим. Трошечки ланос обварили. Ось так він не димить, от тільки завів, не димить, тільки нагрівається вихлопна і зразу же починає диміть. Скло приліпив на скотч, бо треба вигнати і загнати його. Його. Так, тут приварено, треба ще обварити, зачухати. Тут на точки поставив, виставив. Будемо обварювати, займатися. От, тільки, тільки нагрівається вихлопна і сразу димить, як падлюка. Так, ладно, я зараз його виганяю на вулицю і заганяю свою. Буду сьогодні ремонтувати, бо... Бо-бо-бо. Погнали, все далі буде понятно, зрозуміло, що чим займаємося. А так він уже залишилось трошки.
The next day.
Так, ну ось ми і у гаражі. Тоді був дощ, нічого не знімав. Відкрутив площадку акумулятора, цю штуку відсоєдинив, стартер зняв, тяги познімав, тепер осталося відкрутити лапу, залишилося. Тут він уже на косточках, рычаг, салінблоки перепресували, а шарову поміняли. Бо тут шаровій була вже все, їй погано. А, ось о, йому теж погано було. Він розірваний. Так що зараз відкручую коробку. А так не хочеться, так не хочеться. А треба що робити? Бо на черзі ще його дороблювати. У нас вже вон сніг пішов, а ми все крутимо, крутимо, крутимо. Так, ну добре, трошечки пізніше включимось. Відкручуємо лапу коробки. Зараз відкрутимо коробку, приспустимо трохи мотор і будемо знімати караба- карабасик. Ну, зато тут в цьому гольфі можна хоч, хоч сам залізь і крути з якої хочеш сторони. Це не Мерседес А сто шістдесят. Хто не бачив, відосики в мене є на каналі, там можете подивитися, де я коробочку знімав. Ой, як я там намучився з нею.
Да. Не понял. Ах. Лапу я сниму так. Так, і що ми бачимо? Карабасик витягнутий. Ось вона. Через декілька років я її зняв, витягував в місті зі шрузами, бо тут нема вже грані зірвані. Воно там нічого не відкручувалось. Тут воно все позірвано. Позірвано. Ах, так, зараз знімаю маховик і щеплення ось воно. Будемо дивитися, таке не таке. Це на двадцять чотири зуба, по-моєму, на двадцять чотири. Головне, щоб там теж було на двадцять чотири. О, якщо ні, то ми відправимо назад, обміняємо. Бо заказував тільки один диск. А, ну, якщо корзині гайки, то будемо ставити і корзину.
Коко.
О, ку-ку. Так, що у нас? У нас тут такі болтики на... Все, вони зроблені під дванадцять. Головки, звісно, у нас такої нема. Це на дев'ять. Ось ця сторона відкручується елементарно. Отак, отверточкою притримуємо. Так, відкрутили. Відкрутили, да? Диск ось у такому стані. Його тут майже нема. Зараз ставимо і прикручуємо все в обратній послідовності.
Коротше, майже в половину він стертий. Знаєте, в чому прикол, коли ви ремонтуєте свою машину? Вам надоїло, ви закрили гараж і поїхали. І все. Що я зараз уже і зроблю? Так, все чистимо, ставимо на місце. Так, у нас тут є направляючка, щоб нічого не переплутати. Ось тут є така направляючка. Вона у нас виходить. Все вірно. Так, ну ладно. Вже включимось, коли буде поставлено. Так, і що, збираємо все в обратній послідовності. А, тут є знизу направляючка, щоб ви все правильно поставили. Диск у нас на місці. Закручуємо, відкручуємо, збираємо, розбираємо. В общем, якось отак. На сьогодні вже, мабуть, точно все, а може і не все. Вже збирай. Ти знімала чи ні?
Да. Я ти ж сказав вже все, от я і виключила. Тепер заново ввімкнула, що не ясно.
Так. Бо я сьогодні вже збираюсь. Ой. Збираюсь, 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 збираюсь десь додому. І ніяк не зберусь. Так, на сьогодні все. А, на сьогодні все. На коли я приїду? Післязавтра приїду з... Так, тут я рульовий наконечник з цієї сторони поміняв, зніму рычаг, перепресую салінблоки, ставлю коробочку і збираю, я думаю, що все зберу. Надо тільки раніше приїхати, не так, як я приїжджаю в обід. Ну, добре. Все, на сьогодні все.
Поїхали додому.
The next day.
Так, і що? У нас ранок, ми їдемо у гараж. О, їдемо у гараж. Сьогодні треба поставити коробочку. Поставити коробочку, зібрати його повністю. Бо я ось катаюся на нібірки. Машина класна, але вона не доставляє тих, тих емоцій, які доставляє гольф. Так. Вона таке, для універсала, хто б там що не казав, мотор один і шість, ну він слабенький, треба хоча б один і вісім, два літра, тоді буде діло. А так вона така, скажімо так, овочна. Так що зараз їдемо у гаражика, збираємо гольфа. І все, і все, що? А, на вулиці холодно. Ось. Так що зустрінемось у гаражі.
One hour later.
Кого ми тут бачимо? Віталька! Скажи всім привіт.
Всім привіт.
Да, ми зараз зараз закидуємо коробочку. Ну, вже закинемо. І будемо, будемо, я буду прикручувати її. Все, погнали. Так, і як ви можете бачити, коробочка вже на місці. Ми її закинули, тепер залишилось все зібрати, прикрутити, розкрутити. Коротше, погнали. Так, ну дякую вам, що ви мені допомогли.
Нема за що, звертайтеся.
Так, і що ми на, на слідущу серію, це вже у нас буде Ланос, мабуть, покрашений, да? Мабуть, зроблений, вже дороблений, покрашений.
Або буде е, краситься, або покраситься.
<laughs> Да, в общем случае якось воно буде.
Да.
О, да. Так що, так що так, я продовжую займатися, збирати оце все. Сьогодні я планую все зібрати. Треба. Треба, треба зняти ще рычаг. Зараз закину коробку, виставлю мотор, зніму рычаг, перепресую салінблоки, мабуть, мабуть. Та ні, не мабуть, а так воно і буде. І все, і все. І він буде на ходу. Бо ця тачка Доставляє більше емоцій. Вообще класно. Це ті машини, які робили для людей. Ось він наш чунік стоїть. Ще ж треба вуглекислоту заказати, шістсот гривень балон, двісті доставка, щоб не їздити нікуди. Ой, ну якось так. А вам цицьки в стрічку. <laughs> Ой, все, погнали. Так, одинадцята година. Стартер на місці, мотор на місці, залишилось підключати. Все зараз підключаю і займаюся, збираю ходовочку, ту сторону розбираю. Погнали далі.
One hour later.
Так, тут все зібрано, все підключено. Там всі тяги, стартер, все підключено. О, так, починаємо ставити, збирати ходову. Шарова на місці, салінблоки на місці, рульовий наконечник на місці. Все, погнали. Акумулятор поставив. Зараз накинемо клеми. І якщо я нічого не накосячив, так, ну вроді що вже не згоріло нічого, то все должно, повинно бути добре. Так, треба перевірити стартер. Вообще запуститься, не запуститься після моїх маніпуляцій. Що у нас тут? Нейтралочка. Так, зажигання. Загорілось. Что стартер. Ну, короче. Все добре. Все добре. Так, ну і що, збираємо. Щось розбираємо, щось збираємо. Погнали далі. Все добре. Так. Тут все зібрано, рычаг на місці. Єдине, що забув поміняти втулки стабілізатора. Вірно, я їх не купив, треба тепер заказати. І згодом замінимо. Що, шарова нова. Так, ця сторона все. Ставимо колесо, знімаємо ту сторону. Так, у нас вже чотирнадцять нуль нуль. Розбираю цю сторону. Мені надо, потрібно його сьогодні зібрати, щоб на ньому поїхати. Поїхати. Так що телефон сідає, вже включусь, коли буду, мабуть, чи зберу, чи буду збирати, бо Фу, бобо, бо задовбався. Ще навіть не обідав нічого. Так, погнали, погнали, погнали. Часу нема. Зняв шарову, а вона тут. Пробую показати вам. Ну, коротше, ви зрозуміли. Нахер. Так, де наше? Усе. Усе, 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 усе. Пам-пам-пам. Так. Салінблоки шарові. Салінблоки шарові. Салінблок раз. Салінблок два. Шарова три. Так, все, погнали. Так. Ця сторона зібрана. А, збираю інструмент, заганяю, виганяю, виганяю гольфа, заганяю сюди ланоса. Поїду на гольфу. Так, тут я колодочки супорта перебирав, бо вони в мене клинили. Перебирав, ремкомплект ставив. Колодки нормальні, майже нові. Так. Ну що, збираю все докупи. Докупи ключі, все. Ставлю колесо. М, Бо надо, надо, надо срочно їхати. Так, ну все. Поки все. Включимось. Ну що, поїхали. Так що, ось така получилась серія. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми погнали додому. А, в удобних кріселках. Так що все. До нових зустрічей. Так що ото так, щеплення є, нікуди її не тягне. Їдемо, все добре. Пічка гріє, музичка грає. Якось так. Надо, залишилось ще тільки замінити гідрики, бо тарахтять. Все, до нових зустрічей.